Друзі, привіт! Привітаюсь з вами. Дивіться, інколи потрібно заходити в абсолютно нетуристичні маршрути. Тобто я зайшла в таку, в такий дворик, в таку доріжку, просто чисто інтуїтивно. Ну, я знала, що я обходжу посольство Німеччини, що я обходжу його з тилу, з тильної сторони. Ось воно за моєю спиною, за парканом. Отам воно знаходиться. І ще за парканом знаходиться сад цього посольства. А з цієї сторони, ось, знаходяться Петрожинські пагорби. Дивіться. І там люди гуляють, я навіть чую, як вони там сміються, розмовляють. І, до речі, я бачила, попереду мене йшла сім'я, от, і вони піднімалися, ну, ось там от, попереду мене, потім переключусь і покажу, вони піднімалися туди, в той лісок. Так, тепер я переключусь і покажу вам дещо цікаве за цим парканом посольства. Друзі, я вже переключила камеру. Ось, як ви бачите, пішла ціла група людей, молоді хлопці, дівчата. Там ще гуляє сім'я, отам от буквально в тому лісочку, тому що я бачила, як вони піднімалися, он там, по тій стежечці. Я ж переключилася для того, щоб показати вам, що тут цікаве знаходиться за парканом посольства Німеччини в Чехії. Ну, ось воно, це посольство, з тильної його сторони. А он знаходиться така цікава скульптура, вона дійсно дуже цікава. Я для вас навіть зараз телефон за паркан перенесу. Ось так от, і збільшу. Це машина, автомобіль на ногах. Ось така от скульптура на людських ногах. Так, що це за машина? Це дуже знакова машина, це не просто так вона тут знаходиться та ще й на території посольства Німеччини. Це німецька машина «Трабант». Я думаю, що чоловіки-любителі знають або ж чули про цю машину, тому що вона дуже знаменита, хоча вона така, така неприглядна на вигляд. От, створив цю скульптуру, це скульптура, до речі, машини, хоча, можливо, там справжня машина як основа взята, а тільки скульптурні ноги, до речі, можливо, і так це виглядає. Отже, цю скульптуру цієї машини створив відомий авангардний чеський скульптор David Černy. До речі, я вже вам розказувала і навіть показувала його скульптуру. Пам'ятаєте, ми вже ходили На Вацлавській площі там заходили в один такий пасаж непримітний. Я вас туди повела, тому що я знаю про цю скульптуру святого Вацлава на перевернутому коні. Згадали, так? Ті, хто регулярно дивиться мої відео, я вже показувала вам. А ще його скульптури – це малюки, які повзають по телебашті Жижков. Це також скульптура David Černy. Ну, і в нього багато таких <laughs> провокативних скульптур, не просто авангардних. От. Але чехи його дуже люблять, дуже поважають. Я маю на увазі David Černy. Так, він поставив цю скульптуру цієї машини Трабант тому, що це історія, це, власне, ціла історія з цією машиною. І я вам зараз розкажу дещо про неї. Так, вийняла телефон з-під паркану, тому що дуже незручно так е, тримати його і дуже довго неможливо це <laughs> робити. Отже, розказую про цю історію. Е, ця машина випускалася в Німеччині, у східній Німеччині, ще до об'єднання Західної і Східної Німеччини. Вона була популярна, тому що вона була дуже дешевою, дуже зручною для якихось подорожей. От, вона, головний її плюс був у тому, що вона випускалася регулярно, її можна, і, і дешево вона продавалася, дешево коштувала. От, і е, коли е, німці хотіли перетнути, коли ще існувала, ну, Берлінська стіна, і вони хотіли перетнути кордон зі східної Німеччини на західну Німеччину, їм не дозволяли перетнути кордон не тільки їм самим, да, людям, а власне із-за цього автомобіля Трабанта, тому що цей Трабант е, був дуже такий, ну, скажімо, не екологічний для <laughs> Західної Німеччини. От, тому що він е, давав дуже багато викиднів, тобто вихлопних газів. От, і е, німці, які хотіли покинути Східну Німеччину, тобто перетинали цей кордон, яким чином? Вони брали в цей автомобіль стільки речей, скільки вони можуть потім перенести в руках. Вони приїжджали до кордону, покидали цей автомобіль, тобто забирали свої речі, кидали цей автомобіль просто назовсім, на призволяще, просто, ну, відмовлялися від нього. І таких автомобілів на кордоні Східної і Західної Німеччини тоді у тисяча дев'ятсот вісімдесятий, десь так вісімдесят дев'ятий рік було дуже багато. От, вони покидали цей автомобіль і потім ногами, рука, ну, то з рука, в руках з речами е, пере, переходили цей контроль, тобто цей кордон.
От, і, можливо, David Černy саме і показав таку алегорію цього автомобіля на ногах, що от люди йшли і, ну, май-, майже, ну, майже могли б навіть цей автомобіль вже взяти на свої ноги, на свої руки і в руках його перенести, якби їм, їм це дозволили. Але їм доводилося відмовлятися від цього автомобіля. Ось така от історія, але це ще не вся історія, друзі. Тут поруч зі мною стоять дуже цікаві хлопці, дуже хороші хлопці, які знають ще іншу історію, і зараз вони готові зі мною поділитися. Ви просто можете щось розказати цікаве про цей автомобіль, так?
Так, е, значить, це е, Трабант шістсот один, який е, раніше використовували, який випускали е, з е, сімдесятих по, е, дев'ян- по дев'яності.
Із- По дев'яності роки.
Е, і що я знаю, чому цей Трабант і що він означає. Е, В дев'яносто перший рік, тоді, коли як розвалилася е, стіна, е, сюди прийшли німці, які, ц- так як це посольство німецьке, е, тут сюди приходили, прийшли німці, які нам е, перетнули кордон, які хотіли подорожувати. І вони стояли тут, і ска-, і, е, вони тут мали цілі... Е, тут був цілий табір, от по всьому цьому місці були, е, різні люди, оці, оці, які перетнули, які і
Це те, вибачте, переб'ю вас, це те, що я казала, що я зараз доповню, а ви самі це розказуєте, молодчинка, ви самі це знаєте цей факт. Тобто вони ж із Петржинських оцих холмів спускалися, перелізали через цей височенний забор. Русизм у мене, хоча я не нам-, не намагаюсь бути україномовним контентом.
паркан.
Тобто через цю огорожу вони, але ви краще знаєте.
Так, і вони, значить, перел-, перелазили цю, е, цей паркан.
І там навіть табір розбили.
Так, е, так, там був табір, і тут був табір, тут повсюди от був табір.
Так. І да.
І вони, е, просили, щоб так, так, і вони просили, щоб, е, дозволили, щоб за-, е, ця стіна вже була завалена, щоб вони могли подорожувати, щоб вони могли об'єднатися.
Їх було дуже багато, тисячі їх було навіть, да. Да, і вони просили, по-моєму, дозволу саме <clears throat> у цього посольства в Чехії, щоб вони пройшли чеський кордон з Німеччиною, бо там вони не могли пройти у своїй Німеччині, то щоб їм тут дозволили, щоб вони саме з Чехії перейшли <laughs> у Західну Німеччину.
Так, так. Так, і ще дещо. Е, і, значить, от як вони, е, тут були, вони вимагали, щоб дозволили їм мадр-, е, подорожувати. Вийшов, е, посол, сказав, е, добре, і на наступний день завалилася стіна.
А, <laughs> а вони такі робили тут, <laughs> скажімо так, пожертви, да? Тобто, ну, не пожертви, тобто жертвували майже своїм, ну, не те, що життям, але здоров'ям.
Ну і здоров'ям, і життям це правильно сказано.
Але потім...
В комуністів ніколи не буває нічого доброго, ніякої доброго, е, доброї якості. Е, ця машина, вона була, е, релативно дешева, і, е, її можна було тоді придбати повсюду. Ось, і Е, так, це була така невелика машина, вона була повільна, вона максимум їхала, е, по-моєму, сто двадцять кілометрів на годину.
Це цікаво, так.
І так, але та, і вона погано брала гору, тобто будь-яка, будь-якого року нова, стара, якщо вона збереглась, вона просто б- погана машина.
Угу.
Вона легко ламалася, е, і, в принципі, ось таке, от, що я міг сказати. До речі, оця ось машина, вона, в принципі, в натуральний розмір.
Але я думаю, що це скульптура все-таки, так?
Так, це скульптура, це скульптура.
Ага. Боже, як цікаво. Ви, хлопці, стільки всього цікавого знаєте. А звідки ви?
А, я, з- я з Києва, але я тут уже до- е, приблизно е, вже півроку. Е, і я вже просто тут багато ходив, багато послухав людей, і ось, в принципі, таке.
А ви звідки?
А я тільки тут перший місяць знаходжусь.
А ви звідки?
З Києва теж.
Він теж з Києва.
Теж з Києва. Хлопці, так ми ж земляки. Я з Києва, я з Оболоні, проспект Героїв Сталінграду. А ви звідки?
Я з Шевченківського.
Шевченківського району, а ви?
А я з Подолу.
От, Подол біля <laughs> Оболоні дуже ж, дуже ж близенько.
Так, так.
А як вас звати?
Мене звати Любомир.
Любомир, боже, яке красиве ім'я.
Дякую.
Дуже гарне і дуже, мабуть, рідкісне. Мабуть, мало хто зараз так називає. А вас?
Тимур.
Тимур? Теж гарне ім'я, теж дуже гарне. А мене Світлана, от і познайомилися. Дякую вам дуже. Друзі, я ж забула сказати ще також дуже цікавий факт, що, власне, ця споруда, яка зараз є посольством Німеччини в Чехії, це ж дуже знаменитий Лобковицький палац. І ось коли я побачила цей стенд, трошки розмито, тут написано, що це Лобковицький палац. Так. І він був проданий цією родиною для Чеської Республіки. І потім уже Чеська Республіка його надала в користування посольству Німеччини. Друзі, дивіться, в який цікавий закуточок я зайшла з бокової сторони цього посольства Німеччини. Це ось воно, його бокова стіна. А тут ось такий дворик і ось така от краса навкруги. Знаєте, таке відчуття, ніби ми з вами знаходимося в театрі і сидимо прямо в партері, і перед нами сцена, і відбувається ось такий спектакль. Ось такий спектакль. А ми з вами глядачі і сидимо в найпрестижнішому місці в партері.
І саме тут, з таким красивим видом, я хочу вам сказати, мої друзі, всього вам найкращого. Звісно, не в першу чергу мирного неба над головою, добра, здоров'я, любові усім вам. Я вас всіх обнімаю і до нових зустрічей.